Всім добрий вечір. Сьогодні у нас іменинник, один з нашої волонтерської сімки. А ще пуп треба йому замочити. Він нас недавно папою став. Так що сьогодні зустрічаються всі, як завжди ж у мене. Так що ви вибачайте, сьогодні вже від мене відпочинете, але зранку ми всі питання закрили. Спасибо вам велике, все скупились, доробили. Дивіться. З недавніх пор тепер все, що стосується волонтерства, там, подій в Україні, це все Оскер буде доповідати там, чи ділитися своїми думками. Жодного негативу, жодного бруду, жодних розборок більше. Я не хочу не бачити, не чуть. Всім своїм чорноротим ворогам я бажаю міцного здоров'я, пережити всіх своїх дітей і дожити до 100 років. Всі претензії, образи, звинувачення, шахрай, аферист, колаборант, украв, вивів гроші, обдурив. Ваша система, ваші мусора, ваші прокурори, все несіть туди, і хай проти мене відкривають кримінальні справи, провадження, що хочуть, хай роблять. Бо поки що тільки готують ще одну підозру після вчорашнього ефіру ранкового. Поки все. Наступне. Хлопцям на машину потихеньку собираємо, я вам доповідаю, завтра покажу вже іншу суму. Друзі, давайте все-таки долучимося, піднатужимося. То, що мене нема в ефірах, не означає, що все життя стоїть на місці. Ну, от бачите, фарш роблю зараз. 53 75 41 14 25 10 71 12, це МоноБанк. 53 63 54 20 98 73 59 48, це Приват. osker@ukr.net, це PayPal англійськими Оскер, S як долар, К наша, R Роман. Номер гарячої лінії 068 354 57 37, Viber, WhatsApp, Telegram, куди хочете пишіть. І напослідок я скажу, всіх з покровою, і нехай Матір Божа вас покриває, оберігає від нехороших людей, від нехороших днів, від неприємних моментів у житті. Ваші родини хай покриває, оберігає, ваших дітей, ваших рідних, близьких. Миру вам, злагоди, терпіння і Божого благословення. А до мене вже прийшли гості на порозі і бутилками цокочуть. Щастя всім, здоров'я і миру.
Та давай уже пока.